Василю Дідику було 19, коли потрапив до Афганістану. Пробув там майже 3 роки. Каже, під час бойових дій втратив 15 друзів.
Не люблю то розказувати. А учився був у Термезі, ну, в Узбекистані. Ну, там від моста Дружби. Ну, потім на Учкізелі, на Кабул, з Кабула вже на Баграм. Ну, і там проходив службу. Там в мене ще осколки в легких, ще оттуда. Ну, був ранений, контужений.
Отримав поранення під час бойових дій в Афганістані і Роман Маляр. Туди потрапив також у 19.
Після закінчення, скажімо, медичного училища Міжгірського у 19 років призвали у лави армії і відти так я попав у Афганістан на службу. Безпосередньо брав участь на боротьбу з караванами, які перевозили з Пакистана, ну, з Пакистана зброю до моджахедів в Афганістан. Наша була задача блокувати і забирати цю зброю.
Нині майже 1500 закарпатців мають посвідчення учасників бойових дій, розповідає голова обласної організації спілки ветеранів Афганістану Віктор Югас.
З них більша половина – це вже інваліди другої, третьої, а декої першої групи. Ну і десь біля половини учасників бойових дій, в тому числі і хлопці, які вже приймали участь у АТО. Середній вік афганця – це є 56, 58 до 60 років. Ну, 60 років всі розуміємо, що то є здоров'я. То не 20 років.
Поранення, перенесені хвороби, все це дає свій якби негативний результат. Хворіють. У нас організація у місті, де є люди, які проходили службу в Анголі, Кубі, Ефіопії, в різних частинах, Чехії, в Німеччині, ну, різні, Венгрії. От. І є на сьогоднішній день 227 – це сугубо учасників афганської війни. А взагалі-то у нас біля 400 чоловік в організації.
15 лютого в Ужгороді вшанували учасників бойових дій на території інших держав і згадали 33-ю річницю завершення виведення радянських військ із Афганістану. Мітинг реквієм провели біля пам'ятного знака Скорботній матері на Православній набережній. Олеся Колодій, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.